Вбивство відомої української політикині та мовознавиці Ірини Фаріон сколихнуло усю країну. Чи заслуговує вона на звання Героя України? І як влада реагує на ініціативу громадян? Докладніше далі. Петиція про присвоєння звання Героя України посмертно Ірині Фаріон набрала необхідну кількість голосів ще 5 вересня. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль вже надав офіційну відповідь на це звернення. Але з відповіді прем'єра неможливо навіть зробити припущення про майбутнє рішення. За словами Шмигаля, петицію розглянуть на засіданні нагородної комісії Міністерства освіти і науки України. Прем'єр, однак, зауважив, що звання Герой України присвоюють громадянам, які здійснили визначний геройський вчинок або визначне трудове досягнення. Ця процедура передбачає ініціативу від трудового колективу, і це не особисте рішення уряду. Спочатку учасники трудового колективу мають звернутися з ініціативою до органу вищого рівня. Потім відповідні органи, зокрема Міністерство освіти і науки, мають надіслати подання президентові України, який і приймає остаточне рішення. Нагадаємо, Ірина Фаріон була народною депутаткою сьомого скликання та професоркою Національного університету Львівська політехніка. Вона загинула 19 липня 24 року внаслідок вогнепального поранення. Основна версія слідства – вбивство через особисту неприязнь, можливо, пов'язану з її політичною позицією. Автор петиції Михайло Шевелюк обґрунтував ініціативу тим, що Ірина Фаріон понад 20 років системно захищала державну мову та ідентичність українського народу, що сприяло укріпленню національної безпеки України. Наразі розслідування вбивства Ірини Фаріон триває, а суспільство очікує на будь-яке рішення щодо присвоєння їй звання Героя України, чи то позитивне, чи то негативне.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.